Вітаю, друзі! Ви на каналі Олег Авто. Сьогодні у мене чергове оновлення гарного автомобіля. Якщо ви слідкуєте, ви знаєте, що ми публікуємо і беремо на реалізацію або на продаж тільки виключно гарні автомобілі, які подобаються нам особисто. Мені особисто цей автомобіль дуже сильно подобається, тому що в цьому автомобілі є все. Свіжий рік 2020, також є потужний класний двигун 2-літровий бензиновий, і також є максимально наближена до максимальної, напевно, комплектації, максимальною оптикою, передніми задніми парктроніками, шкіряним салоном, електроскладанням дзеркал, безключовий доступ. Далі на відео детально покажу стан лакофарбового покриття, покажу, з якими пошкодженнями приїхав цей автомобіль із Америки. Подивіться, в якому стані оптика. Автомобіль має 17 тисяч пробігу. Безключовий доступ працює, люк також присутній. Також є датчик мертвих зон. 18 оригінальні диски в шикарному стані, на гарній гумі. Салончик тут просто шикарний. Дерев'яні вставочки, повний електропакет з електроскладанням дзеркал, шкіряний салон, пам'ять сидіння, підігрів сидіння, електрорегулювання сидіння передніх пасажирів. Салон в ідеальному стані, автомобіль, можна сказати, що новий. 17 тисяч пробігу, це і видно. Датчик світла, датчик дощу і 17 720 в кілометрах. Шкіряне мультикермо, яке без зауважень, видно, в якому воно стані. Кнопочки всі в ідеальнішому стані, не затерті. Підігрів сидіння, камера заднього виду, коробка автомат. Автомобіль технічно без зауважень, тому що він новий. Цей автомобіль Passat B7, B8 полюбляють покупці, в яких така, знаєте, фактура немаленька, де треба сісти, нормально розкластись і почувати себе достатньо комфортно, тому що тут просто тьма місця. Дуже огромний салон, комфортний. Подивіться, в якому стані дерев'яні вставочки дуже стильно виглядають в цьому салоні. Ззаді підігрів сидіння також, до речі, присутній. Дуже класний автомобіль, в якому є все для комфортної, класної їзди.
Ну, дуже симпатично виглядає. І повторююсь, технічно без зауважень. Ходова частина без зауважень, технічно все працює, клімат працює, камери, парктронічки, всі датчики, все працює. Лобове скло, до речі, в автомобіля рідне. Я вже помаленьку підвожу вас до ДТП цього автомобіля в Штатах. Лобове скло рідне, це дуже також великий показник. Давайте перейдемо до стану лакофарбового покриття. Отже, в попередній частині кузова було пошкодження. Пофарбоване крилишко, і воно, до речі, рідне, не мінялося. Тут, якщо бачимо, цинк та цинк присутній, також не знятий, не рихтована деталь. Тут у нас стієчка без зауважень. До чого я вів, що лобове скло рідне. Підфарбовування переднього крилишка без шпаклівки. Це дуже велике значення має. Капот автомобіля 128 мікрон, 122 мікрона, 133, 100. Але капот замінений, тобто він не, можна сказати, по прибору не фарбований, але він замінений. Ми максимально відкриті своїми підписниками. Крилишко праве, рідне і не фарбоване. Він-код автомобіля я показував, по-моєму, але зараз ще раз покажу. Ось він-код автомобіля. Для того, щоб ви могли перевірити, які були пошкодження, але висновок такий, що крилишко і капот. Оптика, до речі, замінена на оригінальну. Це коштує грошей. Двері праві не фарбовані. Передні, задні також не фарбовані, задня арочка не фарбована. Все, далі автомобіль весь в рідній фарбі. Ляда автомобіля, кришка багажника не фарбована. Заднє крилишко, задня арочка також не фарбована. Задні двері не фарбовані. І двері водія також не фарбовані. Отже, ми з вами розглянули стан лакофарбового покриття і що ми маємо? Замінений капот і фарбоване переднє ліве крилишко. І все. В загальному, я вважаю, це досить мінімальними пошкодженнями. Як вважаєте ви, напишіть в коментарях. З рідним лобовим склом, до речі. <clears throat> Багажне відділення в автомобіля теж, до речі, досить велике. І, до речі, тут є така от функція, зараз, щоб я не опозорився. Так, відкривання багажника ногою. Камера також працює, все ідеально. Ну, дійсно, автомобіль, який вартий уваги. Хто розглядає собі якийсь такий цікавий автомобіль, в якому багато місця і комфортно, то Passat, я думаю, є одним із, можна розглядати одним із як варіант. Причому, що з дуже гарною, достойною комплектацією. Двигунчик працює ідеально, коробка працює ідеально. Я тестую автомобілі, які мені привозять. Безключовий доступ працює, ключ у мене в кармані. Коробка без зауважень абсолютно. Ніяких пинків, ривків тут немає. Ну, дійсно, тому що пробіг є пробіг. Якби тут немає ніяких запитань. Камера працює, все працює, датчики світла, датчики дощу працюють. Дуже стильно, класно виглядає панель автомобіля з цими дерев'яними вставочками. Шикарно просто виглядає. Подушечка засвітилася, її треба потушити. Нічого страшного в цьому немає. Безпека, повторююсь, автомобіля ціла. В автомобіля є все, є мультимедіа. До речі, про мультимедію. Дуже популярна та класна мультимедіа, як бачимо, шильдик. Давайте заглянемо під капотний простір. Люк не тече, все ідеально. Під капотом у нас знаходиться 2-літровий TSI двигун. Що мене, звичайно, в цих роках дивує, це відсутність амортизатора, а присутність такої от палки. Це, звичайно, таке. Отже, капот, я говорив, замінений. Двигун працює ідеально, клімат працює, ніяких питань, зауважень по двигуну немає. До речі, стосовно ДТП, лонжерончик тут у нас ціленький, нічого тут не робилося, нічого, ніяких втручань не було. І тут також я спробую показати на відео, але наскільки це можливо. Отже, навісні фара і крилишко. Можливо, можна було б замінити одну фару, але вони ж відрізнялися б, тому замінена оптика. А так, автомобіль технічно в цілому дуже в класному стані. Давайте підведемо короткий підсумок. Ми з вами розглянули Volkswagen Passat B8, 8 місяць 2020 року. Автомобіль в шикарній комплектації з мінімальними пошкодженнями по кузову, привезений з Америки, з рідним лобовим склом, з максимальною фарою, з електроскладанням дзеркал, безключовий доступ, на преміальній музиці, також люк, оригінальні класні 18 диски, передні, задні парктроніки.
Автомобіль дійсно в гарному стані. З таким пробігом 17 тисяч пробігу, повторююсь, безключовий доступ. У автомобіля є все. Якщо такий автомобіль вас цікавить, замовляйте доставку, ми з радістю привеземо вам цей автомобіль під дім або приїжджайте у місто Вінницю на огляд, на тест-драйв, на будь-яку перевірку, відкриті, готові до діалогу. До зустрічі!